Підземний супермаркет з'явиться в середмісті. Розташують його у підвальних приміщеннях універмагу «Прикарпаття». Площа поблизу ЦУМу кілька днів обгороджена парканом. Така огорожа додала незручностей перехожим.
А навіщо це робити? Це місто загородити, щоб не було куди ходити? То я думаю, що це абсолютно не потрібно.
Ну, що які мені незручності? Я обійшла, я кругом можна обійти базар.
Компанія, яка виконує тут роботи, зареєстрована на Кіпрі. Свої повноваження вона надала директору універмагу Андрію Мікулічу. В департаменті архітектури кажуть, досі підвальні приміщення універмагу мали технічне призначення, однак продуктовий магазин тут розташовувати можна.
Але їхні параметри дозволяють виконати там реконструкцію з пристосуванням під торгові приміщення. На даний момент відомо, що це десь буде продуктовий супермаркет.
Для зручності покупців нового супермаркету поруч з центральним входом в універмаг прокладуть підземний хід. Тут встановлять траволатор – механізм для транспортування відвідувачів. Сюди безперешкодно зможуть потрапити і люди на інвалідних візках. Для особливих відвідувачів облаштують і 5 парковочних місць поруч з універмагом.
Додаткову кількість, яка не вистачає, скажімо, по розрахунку на їхній території, щоб не влаштовувати безпосередньо перед універмагом, тому що там є велика пішохідна площа. На договірних умовах з балансоутримувачем цих стоянок, які в нас є платні по місту, домовитись, скажімо, Подністровський в бік до вулиці Василіанок, Подністровський в бік до вулиці Галицької.
Який саме супермаркет буде у підвалах Прикарпаття, в управлінні архітектури не знають. Галина Гордашко, Сергій Шваюк. Новини на вежі.